Так, наступне питання про затвердження заступника міського голови.
Робоче місце ваше.
Значить, пропонується на затвердження міського голови по земельних питаннях, по архітектурі, будівництву пана Риндича Ярослава Васильовича. Пане Риндач, підійдіть, будь ласка, хай люди на вас подивляться, може, запитання будуть. Хто не був з депутатів, можна задати запитання, бо на минулій сесії Ярослав Васильович виступав, розказував свою біографію, де працював, що закінчив. Прошу, може, запитання додаткові будуть, будь ласка.
Доброго дня.
Прошу запитання. Є запитання? Немає? Хто за те, щоб заступником міського голови?
Олексій Андрійович, одну секунду. Нема запитання до Риндича, але є до вас.
Будь ласка, будь ласка.
Олексій Андрійович, на попередній сесії, так само на цій, піднімаю питання про вашого радника.
Яке саме?
Питання в тому, що не бачу доцільності вам, як міському голові, наш Кременець, наше місто Кременець в зв'язку з тим, що стало містом обласного значення, не збільшилось в розмірах і не збільшилась кількість населення. Ще не було в нас такого, що було три заступники і ще й радник в придачу. На громадських слуханнях цей самий радник заявив собі як заслугу, що 237 підприємців завдяки йому вийшли там.
В тому числі, так.
Так, в тому числі. Після того ми відвідали Міщука Ярослава Геннадійовича, який повністю спростував ту інформацію, тому що є таке поняття, як сезонний бізнес, наприклад. Тобто дуже багато яких товарів, наприклад, як промислових, продуктових, будівництво на зиму, воно є незатребуваним, і, само собою, люди на зиму здають ті патенти. Наприклад, так само і я роблю.
То ми розглядаємо, що ми?
Одну секунду.
Ну як одну секунду? Ні, ну друге питання зараз.
Ну, вони розглядають, тільки давайте оперативно, будь ласка.
А на весну люди ці беруть ті самі патенти назад, оформляються і т.д. і т.п. там, чи літом.
Добре, ну я трошки ту роботу предметніше знаю з своєї позиції, тому що окремий звіт я знаю і бачу його роботу. А доцільність в тому, то будете на моєму місці і будете визначати доцільність, кого радником брати, кого не брати.
Шановний, депутати проголосували за цю посаду, і депутати мають право її зняти.
Це буде ваше право. Добре, добре. Ініціюйте, будь ласка.
Тому вношу на голос, хочу.
Олексій Андрійович, я знаю, що Левченко у вас є радником.
Так.
Він на зарплаті?
Ні.
Давайте ж хай той буде на зарплаті. Що?
Хто той?
Волошин.
Хто то? Ну є конкретне прізвище людина має.
Волошин.
Той це такий не проходить варіант.
Волошин.
Ви ж освітянин, ви ж.
Ну.
Добре, я зрозумів вашу позицію. Це ваша особиста позиція як депутатів або своєї фракції. Ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб Риндича Ярослава Васильовича Проголосувати за те, щоб Ринич Ярослав Васильович став заступником міського голови по даному напрямку, який я озвучив. Прошу голосувати. Хто за? Прошу лічильну комісію рахувати. Вище піднімайте руку, бо не видно.
14.
13 я рахую. А ну ще раз.
Прошу підняти вище руку. Хто за? Вище, не стидайтеся. Валентину порахуйте, бо її не видно.
13.
12, 13, 14.
Ага, 14.
Хто проти? Двоє. Прошу занотувати.
Троє.
Троє. Хто утримався? Двоє, прошу. Троє, вибачте, будь ласка. 20, 14 і 6.
19. 19, не 20. Сидорова ж вийшло, 19.
Скільки є?
Встаньте, будь ласка, депутат Сильвеструк, ви як член лічильної комісії.
Руки вище піднімайте.
Хто за те, щоб Риндич Василь Ярославович був заступником міського голови по даному напрямку, я сказав. Прошу голосувати. Прошу вище підняти, зафіксувати своє бачення. Хто проти? Три. Хто утримався? Три.
Ви ще питай, хто не голосував.
Значить, хтось з депутатів десь, можливо, підійшов. Або вийшов. Дякую, Василь Ярославович. Бажаю успішної праці.
Дякую за
Не будемо Несолодкий напрямок роботи, надзвичайно складний, важливий, тому що треба провести повністю ревізію земельних питань, які стоять в місті, в тому числі і перспектива розвитку інфраструктури і в цілому бачення архітектурне нашого міста в майбутньому. Дякую депутатам за підтримку. Наступне.